Друзі, в студії нас сьогодні ніхто інший, як Павло Казарін, журналіст, публіцист, військовослужбовець ЗСУ. Павле, вітання. Це вже вдруге. Ми бачимо тебе в цій студії, щонайменше в нашому етері з Дашою Щасливою. Дуже раді, як завжди, вітати тебе. І хотів би почати з цієї гучної колонки, яку ти написав, а у Казаріна не буває менш ніж гучних колонок. Взагалі, все те, що пишеш, має величезний розголос і резонанс в суспільстві, без перебільшення. І ось така колонка вийшла на «Українській правді». Нас чекає складна зима. Ця зима може виявитися складнішою, ніж попередня. Будь ласенька, розкажи, будь ласка.
Угу. Слушай, дуже просто насправді. Це історія про те, що пам'ятаєте, друзі, як ми входили в минулу зиму.
Так.
Зиму в 22-23. Що відбулося за 22 рік? Українська армія, вона вибила ворога з Київської, з Сумської, з Чернігівської областей. Збройні сили звільнили острів Зміїний, потім було Харківський контрнаступ, і врешті-решт перед початком зимового сезону був звільнений Херсон. Саме в листопаді 22-го року. І в той момент, коли починалася зима, було певне відчуття ейфорії в українському суспільстві. Ну, по-перше, такі територіальні здобутки, по-перше, такі воєнні успіхи Збройних сил України. І по-друге, в той момент було відчуття, що треба просто дочекатися тепла. Що єдине, що заважає Збройним силам України просуватися вперед і звільняти українські окуповані території, це погода. І в той момент, насправді, незважаючи на ракетні обстріли, незважаючи на перебої з електроенергією, незважаючи на те, що Росія намагалася ускладнювати нам зиму, і усі шукали генератори, усі шукали, там, я не знаю, акумулятори і так далі, так далі, так далі. Але, тим не менш, було відчуття, що треба просто дочекатися тепла. І все піде, все буде ідеально. Але в цю зиму, мені здається, ми входимо в трохи більш складних обставинах. І не через те, що, наприклад, наша генерація не захищена. Ми можемо припустити, що у нас достатньо протиракет для того, щоб захищати ТЕЦ. Не через те, що там якось з економікою гірше. Ні, ми можемо припустити, що все ідеально. Але через те, що навесні цього року суспільство очікувало якихось дуже гучних перемог, дуже стрімкого просування вперед, дуже стрімкої деокупації, через те, що політики і експерти дуже роздмухували суспільні очікування і казали, що там контрнаступ буде там, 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 і що врешті-решт ми вже влітку будемо в Криму.
Мені здається, що зараз суспільство є трохи заручником власних очікувань. Ну, тому що не треба очаровуватись для того, щоб не розчаровуватись. І в цю зиму через все те, про що писав головнокомандувач у своїй колонці для Economist, через відсутність стрімких просувань, через те, що війна має ризик перейти в позиційну. Мені здається, що суспільство входить з певною фрустрацією в цю зиму. І чим вона небезпечна? Коли на полі бою відбуваються перемоги, коли армія стрімко звільняє території, коли армія стрімко просувається вперед, це у суспільства є відчуття, що ось вона перемога. А перемога, вона занадто велика. Кожен може до неї відчувати свою дотичність і кожен може постояти в її тіні. А коли те, що відбувається на фронті, скоріше підпадає під категорію позиційна війна, тоді суспільство може занурюватись у відчуття певної фрустрації і починає шукати винних. Хто винен в тому, що успіхи 22-го не відбулися в 23-му? Через чию провину відбувається на фронті так, як відбувається зараз? І ми починаємо, як українське суспільство, ми, українці, починаємо гризти один одного, починаємо звинувачувати один одного, починаємо тикати пальцями і казати: ось той винен, ось той винен і ось той винен. А треба розуміти, що країна під час активної фази бойових дій – це точно не країна, де політики повинні звертати уваги на рейтинги, на популярність якихось законів і так далі. Навпаки, треба думати не про власну популярність, а про ті речі, які є допоміжними на шляху до перемоги, навіть якщо вони інколи є не дуже популярними. І я насправді дуже побоююсь того, що в цю зиму є ризик того, що замість такої загальнонаціональної єдності, що на зміну загальнонаціональній єдності буде приходити ось ця внутрішня гризня, ось ці внутрішні суперечки, по яким інколи українці є справжнісінькими такими чемпіонами. І не хотілося, щоб ми це звання підтверджували.
От те, що ти сказав, нагадує мені свіжу колонку саме Михайла Дубинянського в «Українській правді». Він пише: це не продуктивна робота над помилками, а спроба користуватися чужими помилками для задоволення свого «я». Питання, хто винен, не передбачає переходу до питання, що робити, і активний пошук винних не переростає і не може перерости в пошук конструктивних рішень.
Давай я просто перекажу. Михайло Дубинянський справді написав дуже круту колонку. Він каже, що в пошуку винних в цю зиму українське суспільство може рухатись по трьом напрямкам. Він каже, що або це буде пошук винних, що там влада винна. Другий напрямок – це те, що винен український тил, і що це буде лінія протистояння між тими, хто на фронті, і тими, хто в тилу.
І третій напрямок, що взагалі винні наші союзники, які дають нам недостатньо зброї, наприклад, з точки зору когось.
Захід.
І Михайло відверто попереджає про небезпеку кожного з цих трьох напрямків звинувачення. І я з ним цілком погоджуюсь. Мені взагалі здається, що деякі речі, вони не дуже конструктивні. Тобто, мені здається, що взагалі в 23-му році суспільні очікування від контрнаступу, від темпів просування української армії, вони були трохи перебільшені. Ну, деякі речі взагалі потребують часу. 9 жінок за один місяць дитину не народять. І для деяких процесів потрібен просто час, потрібна певна така часова дистанція. І мені здається, нам в нашій країні взагалі не варто забувати про те, що ми досі в цій війні Давід, а не Голіаф. Ми досі в цій війні андердог, а не і претендент, а не такий фаворит. І не варто забувати про те, що ми в цій війні воюємо з ядерною державою, у якій бронетехніки і мобілізаційного ресурсу, навіть попри те, що нам допомагає вся Європа, досі більше. І коли ми про це згадаємо, мені здається, що тоді той факт, що українська армія чинить спротив, вбиває наших ворогів, палить ворожу бронетехніку набагато частіше, аніж ворог палить українську бронетехніку і так далі, так далі. Тоді ми почнемо розуміти, що той темп перебігу війни, за яким ми сьогодні спостерігаємо, це вже само по собі є перемогою. Тому що мені інколи здається, що люди забувають, що ми воюємо не з Російською Федерацією, а уявляють, що нібито ми воюємо з якимось там, вибачте, Ліхтенштейном.
Так. Треба скоригувати наші очікування.
Але ви знаєте, от я...
Про це також Олексій Гончаренко зробив свій пост декілька тижнів тому, що Росія через ці очікування, те, що наші танки зараз не в Москві, це вже вважається поразкою. І це треба змінювати, таке ставлення. Ми вже виграли в певному сенсі, тому що ви взяли на себе другу армію в світі. І де зараз вона? Мабуть, ми не просуваємося аж надто, як ми хотіли би, але і ворог теж не просувається.
Ну, да, я насправді пам'ятаю навесні цього року, коли в кожній гостьовій студії обговорювалася якраз тема контрнаступу.
І це неймовірно. Це просто неймовірний подвиг українського народу.
Кожен експерт вважав за необхідне казати про те, як українська армія стрімко буде перемагати ворога. І взагалі в той момент було відчуття, що ми обговорюємо не контрнаступ, який пов'язаний з людськими життями і з людськими долями, а якийсь перебіг футбольного матча. Там, я не знаю, фінал сезону Ліги УЄФА, там, я не знаю, або Ліги Чемпіонів. І мені здається, що ми якраз повинні дуже відповідально ставитись до таких драматичних тем, як перебіг повномасштабної війни, і не завищувати суспільні очікування, тому що вони повертаються завжди бумерангом, і іноді це доволі боляче для суспільства.
Але давайте згадаємо, що першими ці тези почав просувати Андрій Єрмак і генерал Буданов, який сказав, що в Криму будемо пити каву в серпні місяці. Ну, а Єрмак сказав, що ми вже на другому таймі, і це його були слова. А зараз він сказав, що ми пройшли 70%, здається, так? Тобто ці найвищі очікування створила наша влада.
Я думаю, що не тільки влада.
Не захищайте її, будь ласка. Не захищайте її, будь ласка.
Слушайте,
Ви адвокат?
ну, по-перше, я не знаю, я не відслідковував, хто там хронологію того, коли хтось перший сказав, хтось другий сказав.
Ну, достатньо генерала Буданова і Єрмака, мені здається, офіційних пост. Це ж ми ж цитуємо.
Це теж могло бути ІПСО, розраховано саме на Російську Федерацію.
Безумовно, я не думаю, що це ІПСО, і мені здається, що будь-які наші помилки оголошувати ворожим ІПСО, це, ну, как би, тобто ми ні в чому не винні, ми жодних помилок не робимо, це все через вороже ІПСО.
Тобто я захищаю зараз владу.
Я розумію, що це, напевно, ефективне виправдання, але не завжди виправдання варто шукати. Я думаю, що і влада, і журналісти, і експертний пул, усі долучилися до цього роздмухування очікувань.
Пам'ятаєте?
І мені здається, що в цю зиму і в наступну весну ці помилки повторювати, напевно, ну, варто зробити певні висновки з наших власних помилок вже зразка 23-го року, щоб не повторювати їх в 24-му. Мені здається, що чим раніше ми почнемо налаштовувати суспільство на те, що все ж таки це не спринт, а марафон, да.
Марафон, а не... Марафон, так.
Тим більше давайте згадаємо. Наприклад, Корейська війна 50-х років, вона тривала 3 роки.
Угу.
Скільки французи воювали в французькому Індокитаї? Ну, майже 8. Скільки американців в В'єтнамі? Там 6-7 років. Ірано-Іракська війна 6 років. Взагалі війни здатні бути тривалими і здатні бути масштабними. Враховуючи те, що для Володимира Путіна вся війна, яка зараз відбувається в нашій країні, це головний елемент його політичного спадку. Ну, тобто він прокидається вранці, я, напевно, вже казав, Колись, можливо, в цій студії. Він прокидається вранці і думає, а ніхто ж не пам'ятає, який за часів Єкатерини II був курс гульдена к піастру, але усі пам'ятають, що вона захопила, завоювала Крим. Так і про мене. Ніхто не буде пам'ятати про економічні негаразди років за 30, 40, 50, але усі будуть пам'ятати, що я захопив якісь українські території.
Факт.
Історія пишеться переможцями. Проте.
І я думаю, що для нього саме тому війна проти нашої країни – це головний елемент його політичного спадку. Це головний... Він зараз веде війну за власну меморіалізацію. Про те, як саме про нього будуть згадувати в підручниках, що будуть писати на п'єдесталах і так далі, так далі, так далі. І це визначає те, що, скоріш за все, він і далі готовий хоронити своїх співгромадян в українських степах в необмеженій кількості. Тому що це та ціна за власну меморіалізацію, яку Путін готовий і далі сплачувати. І через це вважати, що наша війна триватиме менше, аніж ірано-іракська війна, аніж корейська війна, аніж інші війни, які тривали в другій половині ХХ століття, ну, це щонайменш просто нераціонально. І варто нам бути готовими до того, що наша війна триватиме довго, і ніхто з нас не повернеться вже в 23 лютого 2022 року, що той простір, в якому ми зараз живемо, це і є простір нової нормальності.
Це Віталій Портніков завжди про це говорить, що налаштовуйтесь на життя саме в тому світі. Той світ bye-bye до 24 лютого, його вже не буде за наші часи. Мабуть, наші діти будуть жити в якомусь іншому світі.
Ну і тим більше, що давайте відверто, український тил зараз живе в дуже комфортних умовах.
Це правда.
Дуже комфортних умовах.
Попри все так.
Це правда.
Да, у нас немає карткової системи, у нас немає обмежень на продаж, там, я не знаю, палива водіям.
П'ємо каву тут вранці.
А в Сполучених Штатах, до речі, за часів Другої світової війни, хоча бойові дії в Другій світовій війні вони не відбувалися на території Сполучених Штатів, існували обмеження 11 літрів на тиждень палива ти міг собі придбати. 11 літрів. Це не історія про те, що ми хоч кожен день заправляємо собі повний бак. Існували обмеження на продаж цукру. Існували обмеження на продаж цивільних авто. А взагалі, за весь час Другої світової війни в Сполучених Штатах було продано скільки? 46 автівок на цивільний ринок. Але кожні 20 хвилин зі стапелів сходив новий бойовий літак. Тож Коли хтось сьогодні в українському тилу починає жалітися, що він якось виснажений, що він втомився від війни, я просто хочу нагадати цим людям, що вони взагалі не відчувають війну на собі в Києві, Полтаві, у Львові.
Відчувають ракетні обстріли шахедів?
Безумовно, безумовно, ракетні обстріли відчуваються.
Відчувають.
Але на рівні такого повсякденного консюмерістського рівня немає жодних обмежень.
У нас працюють, молодь розважається, у нас працюють клуби, у нас працюють ресторани, навіть відкриваються нові ресторани.
Ну,
І більш того, немає таких обмежень. Якщо людина хоче придбати собі валюту, вона зможе придбати валюту. Якщо людина хоче придбати собі автівку, <laughs> вона може собі придбати автівку. Якщо людина хоче... Єдині обмеження – це комендантська година, це повітряні тривоги через ракетні обстріли. Але
і ще є велике обмеження, про яке, до речі, говорить наша аудиторія, це закрите небо, не працюють цивільні аеропорти.
Да.
ну, я думаю, що це якось можна пережити.
Ні, абсолютно, але дійсно цікавий погляд ваш, якщо будемо воювати ще років 5-6, на ваш погляд, чи можуть відкривати цивільні аеропорти, можливо, на заході України?
І гадки немає. Для цього треба розмовляти з експертами, але той дискурс, який ви мені зараз пропонуєте, це історія про те, що український тил не відчуває війну.
В сенсі, ми вам пропонуємо якийсь дискурс.
Ну, тобто ви кажете, що аудиторія жаліється на те, що не працюють аеропорти.
Ні, аудиторія не жаліється, ми це обговорюємо зараз з вами в контексті.
Да, я маю на увазі, що взагалі, от в мене була нещодавно відпустка. Перша відпустка з 25 лютого.
Ви поїхали за кордон.
Я поїхав за кордон, тому що єдиний туроператор для українських чоловіків – це Збройні Сили України. Хочеш мандрувати за кордон – мобілізуйся. <clears throat> Тоді, тому що військовослужбовці Збройних сил України можуть проводити свою відпустку за кордоном офіційно. Ну, якщо комбат тобі рапорт на відпустку, в якому вказане іноземне місто, підпише. Так ось. Я був за кордоном, і я коли повернувся, в мене там кілька разів знайомі запитували, що тебе більше за все вразило, коли ти перебував за кордоном. Я був у Франкфурті.
Ага.
Ви відпочивали у Франкфурті?
Ну, там був книжковий ярмарок, я виступав у Франкфурті.
Так, ну це найбільше, до речі, да.
І
Тобто ви взяли відпустку, щоб попрацювати?
ну, це не те, щоб дуже така прямо виснажлива.
Ну, ти там презентував свою книгу, да?
Ні, я розповідав про письменників і журналістів, які зараз перебувають в лавах Збройних сил. Так ось, і це ж не така, щоб виснажлива праця.
Ага, окей.
Так ось я про що. І коли мене запитували, що більше всього кидається на очі, коли потрапляєш з України. Україна – країна, яка знаходиться в повномасштабній війні, наймасштабнішій на континенті за останні 70 років.
Так.
І коли ти виїжджаєш в країну, в якій немає війни. Німеччина, Прага, Варшава. Що ти відчуваєш? Що кидається на очі, вони мене запитують. І знаєте, в чому особливість? Нічого не кидається на очі. Тому що Празька вулиця нічим не відрізняється від Київської. А Львівська вулиця нічим не відрізняється від вулиць Праги. А вулиці, скажімо, там, я не знаю, там, Франківська нічим не відрізняються від вулиць Франкфурта. Насправді, якщо не брати до уваги комендантську годину і інколи лунаючі повітряні тривоги, рівень побутового існування українських тилових міст нічим не відрізняється від рівня побутового існування європейських міст, які взагалі не про війну.
Співставний, так. Так.
Тож, я просто хочу це сказати, про те, що у нас не існує обмежень, які вводились в усіх воюючих країнах в 20 столітті. І український тил зараз живе в найлайтовіших умовах, взагалі майже не відчуваючи на собі повномасштабну війну. Тож єдині, хто <laughs> здатен, хто має право жалітися на те, що він втомився від війни, що він на собі війну відчуває і так далі. Це жителі або прифронтових міст, або військовослужбовці Збройних сил.
Які сидять в окопах зараз.
А українці в тилу, ну, вони просто повинні розуміти, в наскільки комфортних умовах вони живуть. І якщо нам, наприклад, і все це можливим є лише завдяки тому, що ми з 24 лютого живемо за чужий рахунок.
Угу.
Весь цей час українська економіка підтримується Сполученими Штатами і Європейським Союзом.
МВФ.
Весь цей час міжнародні фінансові організації, вони кредитують Україну і вливають, і українська економіка знаходиться просто на апараті штучного кровообігу за рахунок наших партнерів. Якби завтра, наприклад, там переможе Дональд Трамп, або і нам перестануть постачати гроші саме для економіки, наприклад, зброю постачатимуть, а гроші для економіки перестануть постачати. Ось тоді український тил відчує, як це бути тилом воюючої країни. Тому що зараз, мені здається, він взагалі на собі це не відчуває.
Важливість. Це про важливість контексту, друзі.